Ви як майстер особисто не цікавите, тобто ніхто не хоче до вас записатися, да? Або взагалі ви просто новачок. Да? І, звичайно, <laughs> ніхто не буде ризикувати записуватися до майстра, у якого, в принципі, просто немає клієнтів на майбутні 3 тижні взагалом. Да? Тому нам з вами потрібно робити штучний попит. Тобто в сторіс ви можете виставити там на пару днів, там через тиждень, да? Заздалегідь подумайте про це і виставте декілька віконців, щоб дівчаткам було зручно підібрати запис, там, свій розклад, підібрати з вашим і записатися до вас. Так, ви не знецінюєте себе, так, а навпаки, ви підвищуєте, тобто до вас записатися складно. Ви якби мастер, який має спрос, так, всі просто прагнуть до вас записатися. Будьте мудрими в цьому рішенні.